Ну, ось так приблизно виглядає сам поки що на даний момент монтаж очисної споруди. Тут ще доставиться половинка самого бетонного кільця чуть-чуть і накриється бетонною кришкою, буде приблизно десь такий рівень. І ось ця зелена трубка з'єднається ось цією коробкою, в якому знаходиться мотор, який подає е, повітря для роботи очисної споруди. Система має вісім камер очищення. Звідси зайде каналізаційна труба, вона буде чуть вище заходити. Тут добавлю трошки колінку вниз, щоб стоки попадали в першу камеру. Звідси буде перетьок в дренажний, дренажний колодязь. Працюємо, виготовляємо з дві тисячі десятого року очисні споруди. Це є для А З С. Це очисна споруда для уловлювання нафтопродуктів, які будуть з стоянки під час там заправки автомобілів, техніки, що попаде на бруківку, дощом під час дощу буде змиватися, буде потрапляти сюди, а очищена вода витікати буде туди в цей, в